А ви не маєте права мене знімати.
А ви маєте?
Так, вла- е, власні, ну, блін.
Да? Ну так.
Робота міліції гласною.
Так я що й кажу.
Ну.
Покажіть на якісь документи на нього.
А ну, а причина зупинки?
Аварійна обстановка на дорозі.
Фу, нічого собі, де?
Створена. На проїзній частині дороги.
Де ви таке бачили? Я собі їду, ви зі мною їдете, не зупиняєте.
Подивитися. Ідіть подивіться. Присядьте, подивіться.
Ні, покажіть мені тут.
А вон ідіть подивіться.
Я не зобов'язаний нікуди йти.
Вон, бачите, там знято все. На відео.
На який, на який прибор?
На яких права? Ну ви ж кажете показати.
На який прибор, кажу, ви, ви знімали?
Ну йдіть подивіться. Ідіть подивіться. На відеореєстратор.
Так ви не маєте права, згідно наказу тридцять три.
Ви зайдіть і подивіться. Ви ж хочете побачити.
Так.
Ну, то зайдіть подивіться.
Ну, ага, то ви маєте мені принести. Я з машини, я з машини не зобов'язаний виходити.
Я вам так. Я вас не заставляю з машини виходити. І приносити вам нічого не зобов'язаний. Розумієте?
Можна ваше посвідчення глянути?
Можна, нема питань. Тільки ви своє покажіть, будь ласка.
Ви покажіть своє спочатку.
Ну ви пред'являєте, я пред'являю, одночасно.
Ну ви ж до мене звернулися, так?
Я до вас звернувся, да.
Ну, на вимогу е, водія,
Тепер на вимогу інспектора водій повинен пред'явити, так чи ні?
звісно.
Ну пред'явіть.
Але це безпричинно.
Як це безпричинно?
Ви мене безпричинно зупинили.
Ви створюєте аварійну обстановку на дорозі.
Де? Хто? Якийсь свідок, якийсь це.
Ну я вам показую, там свідок, там все снято.
В тридцять третьому наказі немає прибора.
В якому тридцять третьому?
Відеореєстратор.
Нема?
Немає.
Ну ходіть подивитися.
Ну принесіть мені. Принесіть мені.
Ходіть подивитися.
Інспектора, інспектора, не пред'явив своє службове посвідчення. нуль три нуль три Volkswagen Passat.